Ола або привіт! Ви придбали пляшку текіли Sierra Silver, і коли ви знімете з неї сомбреро, вас чекає весела вечірка. І сьогодні я допоможу вам зробити її ще смачнішою. Для цього ми будемо готувати коктейль Sierra Paloma, мексиканська класика, яка втамує спрагу всій Мексиці понад сто років. Для цього нам потрібен бокал, він може бути будь-який, але головне, щоб великого об'єму. Наповнюємо його льодом та ще трішечки. Ось так. Беремо нашу мексиканську текілу Sierra Silver та наливаємо п'ятдесят мілілітрів прямо в бокал. Далі нам потрібен сік або фреш грейпфруту сімдесят п'ять мілілітрів. Нам потрібен ще цукровий сироп десять мілілітрів. Цукровий сироп можна приготувати у великому об'ємі, він не псується і рецепт дуже простий. Беремо один кілограм цукру та п'ятсот мілілітрів теплої води і розчиняємо цукор у воді. Все. Потім цей сироп можна використовувати, щоб підсолоджувати чай або каву, або для приготування улюблених коктейлів. Тепер нам потрібна кисла частина нашого коктейлю, і це буде п'ятнадцять мілілітрів фрешу лимона. Або можна і використовувати фреш лайма для більшої автентичності. На цей момент наш коктейль дуже концентрований, тому ми розмішуємо усі інгредієнти ось так приблизно та додаємо газовану воду. Приблизно сорок-п'ятдесят мілілітрів. Вода збагатить наш коктейль бульбашками і подвоїть його свіжість. Тому ще трішечки його змішуємо. Прикрасимо наш готовий коктейль. Для цього нам потрібен грейпфрут, одна скибочка. І розміщуємо наш грейпфрут ось так. Вуаля. Мої вітання! Коктейль готовий. І тепер ви можете пригощати себе коханого та своїх близьких. Усе, я вас вітаю! Ваша вечірка прокачана. Насолоджуйтесь і шукайте ще ку ар-коди на полицях вашого магазину. Скануйте та готуйте.